Всім привіт! Прийшли мені вчора запчастини. Вже ввечері я вже нічого не робив. Ось такі це прижимні, це верхня, малий прижим, а це нижня пластина. І головка ножа. І головка ножа. Я вже трохи почав робити. Дали мені нивовського ножа. Хочу подякувати Санькові. Велике дякую, що виручив. Я вже головку відрізав цю. І з цієї сторони буду приклепувати цю головку. Воно по цих отворах все підходить так само. Сегменти, що на моєму ножові, що тут теж такі самі. Тільки тут не отвори по отворах трохи не сходяться. Три отвора сходяться, це тут де ще йдуть сегменти. І тут 4 ще потрібно буде свердлити. 4 потрібно буде пересверлювати, але це не страшно. Зараз я спочатку її приклепаю, а потім вже ще раз заміряю, скільки мені потрібно, і вріжу. Ну так я заміряв по старому ножові. Він там лежить, 2,80 має ніж. Це звідси від головки, від початку головки і до кінця. А зараз поки будемо вже вирізав цю таку пластину. Сюди вона має бути. Вирізав з простої бляхи двойки. Казали, там написали мені в коментарях, що вирізають якось з сошника сівалки, але я вирізав ще з цього. Думаю, що воно повинно ходити, тому що зараз прижимні будуть нові, воно не буде ніде люфту, шату і повинно ходити. Ну що ж, зараз я складу все, покладу і покажу, як воно вийшло. Все поклали ми вже на місце, пропустили, змастили, все ніби йде нормально. Ніде не пре. Ну, воно по-любому десь щось не буде так все ідеально, тому що як взяти ось тут трошки, воно ще присядеться, того що прижимні вони були на тому ножові, відрегульовані, скажімо так. Ну тут воно не сильно, воно тут його і жме.
Воно ще трошки ржаве воно. Ну що ж, зараз будемо їхати на поле і пробувати. Поки що все нормально. Пропустили. Все тре хорошо. Будемо бачити зараз на полі. Домолотили ми вже це поле, слава Богу. Все витримало, все працює поки що. Почали ми молотити без 15 16 і кінчили без 20 19. Ніби нормально все. Ось такий прицепчик намолотили. Ну, ми вже трохи молотили, як звідси вже взяли, бо тут вже ми 5 кругів були пройшли. Раз були взяли бункер і трошки, і другий раз бункер, пів бункера верніше. І ось так ще стільки на прицепі. Ну тут я не знаю, якщо я буду його продавати, то я пізніше скажу, скільки тут було. А якщо висипати в ангар, то не знаю. Ну ось так. Знімати не знімав, як молотив, тому що вже пізно виїхали і хотілося сьогодні закінчити. Ця вся система поки що все на місці. Нічого так сильно не стерлося, не потерлося. Тут то трохи видно потертя, але не дуже так. Поки що працює нормально. Ну, на сьогодні буду закінчувати своє відео. Зараз вже їдемо в ангар, вже на друге поле нема коли їхати. А завтра будемо пробувати, якщо не буде дощу, все буде, всі будуть здорові, техніка не буде ламатися, будемо пробувати ячмінь ярий. На все добре. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. Бувайте здорові!